Як відомо, у дві тисячі тринадцятому році експерти ЮНЕСКО визнали Петриківський розпис об'єктом всесвітньої нематеріальної культурної спадщини людства. Щоб нагадати українцям у цей нелегкий час про їхню історію та її неповторність, у Києві з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня проходитиме мистецька акція «Петриківка у Києво-Печерській лаврі». До організації, окрім головного натхненника Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, долучилися благодійні фонди «Києво-Печерська лавра», «Дитячий світ», фонд «Українська перспектива» та Центр народної творчості «Дивокрай». Тут мешканці та гості столиці зможуть не лише познайомитися з майстрами, які відроджують українське народне малярство та їх виробами, але й відвідати майстер-класи, просвітницькі лекції та оглянути музейні експонати. Окрім такої просвітницько-культурної місії, Петриківка виконуватиме й соціально-благодійну. Усі виручені кошти, в тому числі під час аукціону, будуть спрямовані на духовну реабілітацію дітей з сімей переселенців із зони АТО і дітей-сиріт. Більш докладно про цю подію ми розповімо у випуску програми «Місто» у четвер.